Ми побачили, що влада і Віктор Федорович Янукович, зокрема, він не хоче спілкуватися з народом, вони всіляко уникають. Тому ви ж розумієте, що 3 тижні він навіть не знав, що є Майдан в центрі Києва, не помічав він цього, ситуація була нормальна. І вкотре ми пересвідчилися те, що вони бояться свого народу. Вони не хочуть з ним ні зустрічатися, вони його не чують, вони ніби живуть на іншій планеті. Де їм добре, де в них золоті унітази, де в них великі паркани, великі, у кожного своє межигір'я. І тих людей, які їх обирали, які додали їм повноваження, вони просто не хочуть замічати. Але впевнений, що і Майдан це довів, що все ж таки українська нація, вона існує, і вона потрібна кожен день їм. І вони повинні звітувати про неї, а не лише раз на 5 років для того, щоб надати їм якісь права для здійснення своїх повноважень.